Такої хні це тільки треба ще придумати було. Уже в нас стільки проблем, що осталося тільки оце одна.
Так чернігівка Галина реагує на новий законопроєкт, який може призвести до здорожчання вартості ритуальних послуг. Йдеться про перевдягання та транспортування покійників, копання могил тощо. Нардепи хочуть ввести для надавачів ритуальних послуг податок на додану вартість та скасувати для них спрощену систему оподаткування. Перше читання законопроєкт пройшов 18 листопада. Тоді були внесені зауваження та пропозиції. Нині він потребує доопрацювання.
Ще налог на поховання, а тоді я не знаю, чи зараз лягати, чи до безконечності жити.
Я нещодавно маму поховала, то я вложилась десь у 20 тисяч, а ще піднімуть, то, ну, може, хто багатий, то тому, може, не відчутно, а таким, як кажуть, самому нижчому прошарку, то буде здорово відчутно.
Так, поховання зараз дуже дорого коштує. Ті, які <clears throat> цим займаються, вони піднімуть ще ціни.
Юрій Гончар працює у сфері ритуальних послуг з 2007-го. Розповідає, що з минулого року він оформлений як ФОП другої групи. Щомісяця сплачує 1420 гривень єдиного податку. За новим законопроєктом пропонується скасувати спрощену систему оподаткування надавачам ритуальних послуг.
Виходить, що потрібно буде переходити на юридичну особу, на ТОВ. Якщо ж переходимо на загальну систему, то, я так розумію, це ж від обороту, виходить, там 19,5 плюс військовий збір, тобто більше 20%.
Юрій каже, якщо приймуть законопроєкт, ціни на ритуальні послуги зростуть.
В середньому 20-25%.
Про це говорить депутат Верховної Ради України, член фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко.
В пояснювальній записці говориться там, в принципі, про якісь правильні речі, що це має бути там дерегуляція цього ринку, мають комерційні компанії заходити і так далі. Але насправді, якщо ми відміняємо цю льготу по ПДВ, і якщо ми відміняємо спрощену систему, це просто зростуть послуги.
Олексій Гончаренко каже, автори цього законопроєкту – депутати з фракції «Слуга народу». Один із них – Валерій Зуб, нардеп за 209 округом на Чернігівщині.
Ритуальні послуги, згідно з існуючого законодавства, здійснюються або державними, або комунальними закладами, тобто які відповідають за цю сферу послуг. Тому цим законопроектом, першим із них, вносяться зміни, згідно якого ритуальні послуги можуть надаватись і іншими. Тобто це можуть бути приватні Ритуальні там фірми чи компанії.
Наразі, за словами Зуба, такі послуги надаються не лише державними чи комунальними підприємствами.
За все це йдуть неформальні платежі. Ніхто вам не видає чек за те, що там передягнули чи підготували. Є прибуток, відповідно, якийсь відсоток від прибутку повинен внесений був бути в державу чи в громаду.
Нардеп каже, що завдяки цьому законопроєкту з'явиться конкуренція.
З'являться приватні фірми, які будуть проводити, ну, таку ж вид діяльності. Це приведе до покращення функціонування і державних, і комунальних структур, які цим займаються.
Валерій Зуб пояснює, що законопроєкт стосується лише надання ритуальних послуг.
Це перевезення померлої особи, це там виготовлення труни, це там запаювання труни, це, допустимо, ну, ці всі дії в крематорії. Тобто воно ніяк не стосується продажі вінків. Там. Магазинчики як працювали, так працювали. Як вони були ФОПами там, перший, другий чи третій групи, вони так і залишаються.
За словами Зуба, нардепи фракції «Слуга народу» загалом ініціювали три законопроєкти, які стосуються ритуальних послуг. Всі були зареєстровані 8 листопада. Проєкт закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери поховання та надання ритуальних послуг. Проєкт закону про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування надавачів ритуальних послуг. Проєкт закону про внесення змін Кримінального кодексу України щодо відповідальності за розголошення конфіденційної інформації про померлу особу. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.